Доброго ранку всім! Сьогодні в нас ось такий вигляд. Гарний. Січе міленький дощик. Понеділок, 29 вересня ще в нас. І ми в ліс туди провіримо маслючки. І тут зразу ж, не відходячи від машини, що бачимо? Правильно, печеричку. Ось таке мокре. Дощик, мжичка, щось по типу того. Ось такий лісок. Ще трошки. Отаких сьогодні я капцях, лад чоботях. Отакі у нас сьогодні путешествия. <laughs> Дійшли ми до лісу. 8:32. Будемо заходити в ліс. Дощик собі моросить помаленьку. Небо затягнуто такими хмарами важкими. Важкими. А ось і перші маслючки у нас. Владюсь, дай мені ножика. Ось дивіться, які вони гарненькі. Ух. Ось мій ножик. І відерце мені залишай. Ось ми спустилися в такий яр. Спускаємося до трав. І тут дощик шумить уже так сильніше. І тут ось такі ми знайшли перші маслючки. Я так обрадувалася, думала, що це я рижика знайшла, а це свинухи. У нас кажуть. Ну, у нас кажуть кобилячі варги. А так це свинуха тонка. Ось такий рядок їх тут. Як вискочили. Ой, бутилка чиясь. М'ягесенький під низом. Таке м'ягесеньке, м'ягесеньке. Бачите, як задирається. Свинуха тонка. Збирати не можна. Ядовита, віднесена недавно до ядовитих грибів. А ось в траві і маслючки. Перша купка маслючків. І як казав... Ні-ні, дикий хост не треба рушити. Як казав Андрій з каналу Дари природи з Андрієм, ось наші маслючки, які уражені гіпоміцесом. Ось такі вони неправильної форми.
Але вони смачні. А ось і великий маслюк є. Такому сонечниню. Ось який він виріс. Один, другий там ще є. Маслюк. Маслюк, тільки другий вид. Ось, дивіться, яка велика шайба. Зараз ми провіримо його на чистоту. Ось ще є. Владічок, ти згинайся, вони тако прямо в траві, ось бачиш? Ось так в травички. Ось тут купка. Дуже треба акуратно, але ми вже ось ноги мокрі, зросилися, не встигли навіть зайти. Ой, які класні печерички знайшов Влад. Хоче, щоб я показала і вам їх. А ну розверни нам, які вони. Свіженькі. Класні. Ось так. Такі знахідки поки в нас. О. Чистенька, да?
Да.
Чистесенька. А ми далі в пошуках маслюків. Як гарно дощик шумить. Все вже в краплях. Таких гарних. І кого ми тут бачимо? В траві маслюків. Маслятка. Дивіться, які вони гарні. Просто класні. Тут вже щось і поїла. Ой! Що ти нам заступаєш? Дивіться, ось яка купка. О, супер! Просто. Тут коло нас осине гніздо. І так вони вже коло мене бомчать. Трошки стремновато, прийдеться зараз тікати звідси. Бистренько збираємо і йдемо далі.
Тиша. В лісі тиша, тільки дощ капотить. Владік зве, каже, що він дуже гарний. Знайшов маслятка. А я ж теж йду під ноги дивлюся. Дивитися? О, оце поляна! Влад! Та ти на жилу напав. Ну, ще де Владік на колінах, не годин по-другому спина болить. Чекай, не матюляй ручками, бо я не бачу. Ти закриваєш.
Де? Ще там.
Що там?
Ні. Да.
Дивіться, який молоднячок ось тут в травичці.
Ні, це треба.
Ось такий він малесенький.
Я казав косу брати.
А, косу. Поки покосиш, то маслюки скосяться. Класно, збирай, киця, дачки. А я йду свою жилу шукати. Це ще не все, дивіться, ось які. Просто, дивіться, поляна. Я, звісно, не знаю, якої вони якості.
Хороший. Ну,
Якісні, да?
Угу.
Влад каже, якісні, дивіться, їх погризло щось. Мишки бистріше всього, чи білочки. Хоча я не знаю. А це що у нас біліє? Дощовик такий ось гарний. Ой, дощики почали йти і буяє царство грибне. Ой, які на дубах понаростали. Десь якась комаха відкладає, так я зрозуміла? Просто висять як яблука, я зразу не зрозуміла. А потім думаю, чекайте, це ж дуб. І на ньому ось такі яблука. Це паразит, жучок-паразит. Ось. Відкладає. Такі яблука на дубі. Весь дуб. Яку красу Влад знайшов. Дивіться, які молодесенькі аж блищаться від дощику. Ой, клас. Мацюта, мацюта. Дивіться, які вони просто пуговички поки лізуть. Диви, подиви.
Угу.
Ну вони вже загнили, бачите, які вони?
Ті так.
Бачите? Ось. Оце так на колінах отакі мацюту треба збирати. Хоча що її там їсти? Малесеньке все. Там Влад збирає маслята. А я що? А я ось і думаю, що ж це таке блиснуло мені. Дивіться! Перші рижики мої. А, цьогоріч. Два. Такі мохові. Такий мох припіднятий. Може бути і більше.
Ось такий мох. М'ягенький. І моїх два рижика. У. Які шишки класні. Є й молоді, і старі. Дощик став. Дає нам позбирати грибочки. Кропітка це робота. Ось скільки ми вже я назбирала. Тому що Влада свій, ось це пізній маслюк з таким покривальцем. Ось і хрубашливі також є. І чиясь нора. Хтось тут під'їдає грибочки. Ось яке сімейство в мене є. Захотілося показати і поділитися. Ось з вами. Класно. Правда, біля чиєїсь нірки. Ось так. Ось такий у мене результат сьогодні. Знову неповне відро. І покажу вам на такій позитивній ноті. Ще ось є маслючки, ми вже будемо виходити з лісу. Буду закінчувати і казати всім вам пока-пока. Миру, добра, злагоди і повних кошиків. Нехай всім везе.